двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року дніпряни вперше вийшли на мітинг за євроінтеграцію тут, на Європейській площі.
Що я був на дні народження однієї людини близької і звідти пішов на Євромайдан. Це було під дві-три сотні людей. Це був спонтанний мітинг, але десь за тиждень до Євромайдану а вже актив, який був у Євромайдані, він робив мітинги перед обласною державною адміністрацією. А вже тоді були побоювання, що Янукович відмовиться від підписання Євроасоціації. Я був одним із координаторів Євромайдана Дніпра. Майдан – це є народний протест, який відбувається у рамках всієї країни. Для мене було це важливим, і я принципово е, знаходився у Дніпрі.
Саме тут, біля монументу, у парку Глоби, під час Революції Гідності щонеділі збиралися багатотисячні віче.
Ми там збиралися по суботах, там були а, субо-, суботні, недільні вічі, а, а по звичайних днях ми збиралися на європейській площі, ближче до зупинок транспорту, і там ми кожного дня збиралися. Більшість людей приходило, безумовно, на вихідні, тому що звичайні дні були люди, які е, приходили е, кожного дня, і ми вже <laughs> багато кого знали, і всі перезнайомились.
Я не пам'ятаю конкретну дату, але я припускаю, що це було якісь перші числа грудня, тому що це була реакція уже на ось ці жорстокі події в Києві. Спочатку побиття на Майдані, потім на Банковій. Це була якась акція, яка відбувалася на Європейській площі, напевно, і перед цією акцією ми з подругами малювали плакати, роздруковували фотографії постраждалих в Києві. Там було не аж так багато людей, але всі були такі дуже емоційно зачеплені цими подіями, і було відчутно, що ну так, емоції киплять, і злість кипить на е, дії влади. І це, напевно, був перший, перший раз, коли ми вийшли в Дніпрі.
Ретранслюють повідомлення нашої е, дорогої дніпропетровської влади, яка тепер розповідає про те, що це народні дружинники, виявляється, були.
І Сестринська сотня вже народилася як відповідь на безпосередньо перший такий е, випадок насильства у Дніпрі, тоді, коли двадцять шостого січня відбувся оцей дуже такий жорстокий розгін е, мітингу біля обласної держадміністрації.
Все змінилося в момент, коли відбулось побиття отут перед адміністрацією, власне, в двох кроках звідси. Ми їздили по лікарнях, шукали постраждалих, щоб надати їм допомогу і юридичну, і якщо треба, якусь матеріальну. Нас дуже вороже зустріли. Ми, звісно, зробили висновки, що там лікарі-ватники. Але ми потім дізналися вже через кілька місяців після тих подій, що насправді в тій лікарні людям надавали допомогу і виводили крізь задні двері, щоб їх не пов'язали, бо їх намагалися затримувати. І, власне, вони нас так зустріли, бо вони не знали, хто ми.
І виникла ця ідея того, що, можливо, якщо відбудеться якийсь такий жіночий марш, то це буде більш безпечно. Ну, бо начебто ми спрацюємо на такому патріархальному стереотипі, що там жінок же ж бити не можна, тому якби може нас не тронуть. Та? І зорганізувався цей жіночий марш, і це стало початком Сестринської сотні. І цей марш пройшов, власне кажучи, по вулиці від центру, від е, площі, по вулиці Фабра, ось тут по скверу і до облдержадміністрації. Всіх закликали приносити все максимально гучне, бубни, барабани, кастрюлі з ложками, що завгодно, щоб зчиняти шум. Та? І така була, власне, такий був меседж, що ми якби не, ну, не дамо цьому всьому в тиші загинути.
У ніч з двадцять першого на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року у центрі Дніпра повалили пам'ятник Леніну. Того ж дня міська рада перейменувала центральну площу з імені Леніна на Героїв Майдану. Нині тут немає нічого, що нагадувало би про цей монумент.
Приїхав туди ще в день, людей було мало, стояло оцеплення міліцейське біля пам'ятника. Я вирішив, що нічого не буде, і поїхав додому. Власне, у мене була висока температура, буквально тридцять вісім. От, е- і, власне, ми були вдома, коли нам почали писати, що такі люди збираються і валити будуть. Ми все кинулись і поїхали, я поїхав туди з температурою. Е, на жаль, правда, е, техніка не дозволила мені знімати, бо було дуже темно, тому у мене нічого нема з того, <laughs> з того моменту. От, але людей було дуже багато. Пам'ятаю, для мене м, таким було цікавим моментом. Міліція вся зникла. Міліція зникла, тільки люди почали збиратися. З'явилися наші дніпровські ультрас, молоді хлопчики з кийками, які дуже гордо е, е, вони відчували на собі цю відповідальність забезпечити порядок. Валили його довго, він виявився дуже важкий, і там рвався трос, там було все, все непросто. І потім був е, дуже гучний такий удар об землю, а потім буквально невдовзі я відчув, що я не маю температури, приїхав додому, міряв, температури немає. <laughs> Ми дуже сміялися, що, власне, е, Ленін забрав з собою мою температуру. Доки той пам'ятник стоїть, це знак того, що нічого не міняється. Власне, як і старі назви вулиць.
Коли почалися е, уже такі зіткнення в Києві, так, з першими загиблими, і вже почалася стрілянина, е, то ми робили е, біля ОДА знову-таки акцію «Жалобний набат», і це була зовсім інша настроєва акція. Всі були, жінки були в жалобі, і також з нами були барабани, і, власне, вся акція проходила в повному мовчанні, і лише звучали барабани. І тоді було десь дійсно дуже багато люті і болю, і це було. І це була, напевно, наша остання акція, бо після того вже відбувся перелам, і, і вже якби події почали стрімко розвиватися, Янукович втік з країни, і все якби там полетіло в іншому напрямку.
А події Майдана, вони показали інше, що в Україні існує громадянське суспільство, і що в Україні люди, які а, мають бажання, мають змогу щось змінити, вони це можуть реалізувати. Власне, чого нас ненавидять в Росії росіяни, тому що вони фактично цього не можуть зробити.
Коли ми познайомились е, з моєю майбутньою дружиною, і пам'ятаю, вона дуже мені заздрила, що я бачив революцію, а що їй не дісталось. Мається на увазі дев'яносто перший рік. Е, тоді ми ще не знали, що то були квіточки, що буде насправді набагато все жорсткіше, е, захопливіше, страшніше, кривавіше.
Все одно це для мене якийсь момент надії. Все одно це момент того, коли з'явилася надія, що щось може бути змінено на краще. Іти на смерть беззбройним, знаючи, що, що ти можеш загинути в будь-який момент. І ти без надії, не знаючи, чи призведе хоч до чогось твоя жертва. І ти просто тому, що ти не можеш не йти. Це інше щось. І е, все одно для мене ці люди стоять дуже особняком. І ця жертва, принесена на початку, стоїть дуже так окремо в, в усьому, в усіх, серед усіх тих тисяч і тисяч, які були покладені після того. Я, я думаю, що вони гідні залишатися якимось таким особливим вогником в нашій пам'яті.